Ну. Всім доброго дня і слава Україні! Знімаю відеообзор посівної саморобною дисковою сівалкою на чотирнадцять сошників з міжрядкою п'ятнадцять сантиметрів. Знімаю в тому, що хочу показати, що ось так виглядає поле. Брила, суша сумасшедша у нас. Як бачите, камінь. Де воно є? О. Каміння не можна руками роздушити. Анкерна сівалка сюди не посіє. Дискова сіє відмінно. Ось тут вже посіяне. О. Ось так виглядає сама ріля. Я її просто тут засушив. Тут була сама пізня зимня горанка. Все засохло, як я сюди приїхав. І на один слід культиватора трошки не, не то. Але все одно посівна йде нормально, все йде добре. Зараз знімемо, на якій ми швидкості сіємо. То зліва вже посіяно. Колеса на сівалці йдуть як маркер. Площа тут невелика, два з половиною гектара. Хоче телефон фіксувати. Так, кого буде цікавити якась додаткова інформація, дзвоніть, розповім детальніше.